У попередній частині ми побачили, що бідний Рей та багатий Лео живуть у зовсім різних світах. Але що станеться, якщо в один день їхнє життя кардинально зміняться? Дивіться далі у нашому ролику. Махай скорше! Піт не має відволікати мене від гри. А ви виграєте? Я дуже близький до перемоги. Я ж Лео, я ніколи не програю. Головне, щоб мої тіммейти мене не підвели. Гей, прикрий мене, я ж двигун команди. Фух, я виграв. А це що? Мені кинули виклик. Приймайте. Цей сміливець зараз пошкодує. Що відбувається? Ні-ні-ні, невже це вірус? Мій комп'ютер! Він не працює. Рідний, тільки не вмирай. Пане Лео, у мене для вас жахливі новини. О боже ні, тварини в Майнкрафт тепер не квадратні? Гірше. Ви банкрут. Як це взагалі можливо? Гадки не маю, але тепер ви бідний. Най Бог помагає, а я йду. Не вірю, я ж мільйонер! Ми з бідністю як Потап і Настя, не пара! Захищайся, а потім у відповідь атакуй ціпком. Та не заважайте, я знаю, що робити. Добре, добре, тільки не забудь нахилитися. Недооцінюй мене, я взагалі-то про у цій грі. О, хтось на сайті пропонує мені зіграти. Не погоджуйся, це шахраї. Тю, що ти мелеш? Що поганого станеться, якщо я просто зіграю в гру? О, я пройшов її, Ітане. Воу, що відбувається? Вітаю, ви стали переможцем нашої ігрової лотереї. Всі ці гроші тепер ваші. Ова, вщипни мене, чи це справді не сон? Приберіть від мене ці брудні папірці. Удачі вам, переможцю, і бувайте здорові. Ітане, ти тільки глянь, як багато грошей. Чому ти такий радий? Від цих папірців одні біди. Що ти таке верзеш? Я краще піду. Ми ж хотіли зіграти разом, ну і пензлюй. Зате тепер я заможний. Ну хоч щось у мене мало залишитися. О, готівка. Алло? Ну що ще? Нашкребли трохи папірців і без мене не впораєтесь. Гаразд, чекайте. Ніяк не візьму до тями. У чому корінь проблеми і як ви збідніли? Може, щось згадаєте? Нічого, крім витрат на комп'ютер та інші девайси. Але ж я завжди багато купував. Ой, добрий день. Він добрий, точно не для пана Янга. Майно Лео Янга буде вилучено за несплату боргів? Цього не може бути! Стривайте, ні, поверніть монітор! Гей, це взагалі мій кашкет. Більше ні. Все в цьому будинку вам більше не належить. Потрібно було думати раніше. Схоже, в пана Лео справді серйозні проблеми. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Я втратив усе. Мені що, виживати без грошей? Я не зможу донатити в ігри? Тепер доведеться харчуватись мівіною? Мені вже погано. Тільки не треба лити сльози на мою дизайнерську сорочку. Це я забираю як компенсацію за зарплатну заборгованість. Нехай щастить. За що мені це нещастя? Щастя яке ж? Вітаю. Мої руки зайняті. Гаразд. Роберте, занось усе.
Ура! Невже це мій новий комп'ютер? Найновіша модель. Я завжди про таку мріяв. О, одну мить, це мені більше не треба. Ставте швидше. Геть доісторичні девайси, тепер Рей може дозволити собі все найкрутіше. Золоті VR-окуляри та все інше покладіть туди. А вже ж, у вас ще є побажання? Чекайте, я зараз повернуся. Ітане, що ти робиш? Рей, схаменись, ти ж не такий. Відчепись, ти нічого не розумієш. А-а-а! Фух, усе було б добре, якби він грати тоді не погодився. Вибачте, що змусив чекати. Нічого, ми якраз усе закінчили. Аж дух заклало. Стривайте, а чи можу купити я ваш кашкет? Так, звісно, тримайте. Величезне дякую. Не життя, а казка. Але чогось мені бракує. Як щодо особистої асистентки? Ой, вітання. Я вам у всьому допомагатиму. А мені до вподоби ця ідея. Фі, яке жахливе місце. Рей! А, біжімо! А, будьте здорові. Отже, Тарас, Іван, Леся, Оксана та Лесь. Всі на місці. Круто мати свою команду товаришів. Зараз сюди зайде важлива персона, приготуйтеся. Добре, буде зроблено. Вибачте, маю вас сховати. Маю надію, ви зможете нам допомогти. Я часто заходив у цей магазин і міг лише заглядатися на полиці. Скажіть, що ми можемо придбати за цю суму? Ох, дайте подумати. Може, краще відразу принесеш усе. Я хотіла запропонувати те саме. Я в передчутті. Ось тут зібрані найостанніші та найкращі моделі техніки. Зійде. Але можна було і ліпше постаратися. Деякі девайси не відповідають моєму рівню. Та най буде, тримай чайові. Так багато, дякую. І хто з нас тепер багатший? <laughs> А вона, виявляється, справжня бісова дочка. Здрастуйте, пане. Я хотів запитати, що з вашого товару можна обміняти на цей диск? Трум Маріо, це жарт такий. Ха-ха-ха-ха. Це справжній раритет. Тримай. Що за девайси? Хочеш щось отримати, доведеться попрацювати. Чуваче, може, розглянемо всі варіанти? Гірко робити, солодко грати. Замий ще ону в тому куточку. Гей, привіт! Тобі випадково не потрібен комп'ютер? Потрібен. Тоді забирай. Що правда? Клас! Гоу зі мною! Зіграємо разом. З радістю. Ой. Давайте я вам допоможу з налаштуванням персонажа. Що скажеш щодо цього? Оберіть інший костюм. Ви йдете битися, а не дарувати подарунки. Готово! Мені він подобається. Я б змінила биту на щось крутіше. Покажіть варіанти. Секунду. Непогано.
Ще крутіше. Чогось не вистачає. Бінго! Глянь, який він брутальний. Таким персонажем і грати не соромно. Може, разом створимо героя? Я тільки за. Якийсь дуже простий. Йому не вистачає аксесуарів і більшої зброї. Так набагато краще. І візьми віяло, щоб відбивати атаки. Мені здається, він має безглуздий вигляд. Та що ти там знаєш? Він буде королем вуличних бійок. Шолом навіть є. Та зі мною битися ніхто не стане, просто жалітимуть. Високі технології дозволяють мені бачити те, що недоступне іншим, і це круто. Одягну свої крафтові окуляри. Так можна розгледіти порожність мого гаманця. Йде найжорстокіша битва. Зіткнулися два найкращі геймери інтернету. Хто ж виграє? Багатий Рей чи бідний Лео? У цьому протистоянні переможця визначить скіл, а не проба на золотій клавіатурі. Ця битва буде легендарною. Командо, не розслабляйтеся! Ми не можемо програти цьому бевзю. І чому ці геймери так однаково поводяться? Ванеса, не закривай огляд. Хлопці, слухайте свого капітана, тобто мене. Який солодкий сон. А Лео так само сидить за комп'ютером. Йой, здається, він взагалі про мене забув. Піду я додому, на вулицю.
Пане Рей, а коли ви мені вже заплатите?
Коли закінчу гру, я ж сказав.
Але ваша сутичка триває вже цілу вічність. Погляньте, який ви зараз маєте вигляд.
Навіть не віриться, я ж все ще красень, треба продовжувати.
Ой Боже, я на себе краще не дивитимуся.
Щось у мене болять вже суглоби. Цікаво, коли ж Рей вже програє.
Ти все ще граєш, Лео. Ой!
Що з тобою трапилося? Ти ж став справжнім дідом. Святий геймпад, скільки ж років минуло? Ох, це що, сива борода? Стривай, покажи, де ворог.
Ось ліворуч.
Праворуч! Дякую, а то я вже погано бачу. Ітан!
Що? Ти мене кликав?
Я тебе погано чую. Лови поптюб. Мені потрібна твоя допомога.
Яка допомога?
Куди мені йти на 13-му рівні в хроніках апокаліпсису?
Направляйся в тунель метрополітену.
Втямив. А противник не нуб. Доведеться добряче попітніти. Пане Рей, я хочу показати вам неймовірну покупку, яка напевно вам сподобається. Золота туалетна клавіатура. Маячня, мені це не потрібно, прибери. Це ви поки що так думаєте. Чудово, ми майже на рівні. Ох, ну нічого, потерплю. Чи ні? Але ж я не можу перервати такий матч. Я не здамся через таку дрібницю. Хай Лео навіть не сподівається. Таки я дарма вм'яв ту шаурму.
Справжнього геймера нічого не зупинить. Він ітиме до кінця, а може, й прямо до самого туалету, продовжуючи боротися онлайн, незважаючи на складну ситуацію у реальному житті. Мої руки вже ледве дотягуються. Як же добре, що Ванеса купила цю туалетну клавіатуру. Тепер я можу спокійно робити дві справи одночасно. Яка сильна в Рея команда, і з ним буде непросто впоратися. Нарешті цікава гра з гідним суперником. Ух, тільки цієї проблеми мені зараз не вистачало. Не можу терпіти. Схоже, я не маю вибору. Ніщо не завадить перемогти. Ані туалет, ані дешеві девайси, чи навіть картонна клавіатура. Я переможець незалежно від мого достатку. Що? Туалетний папір закінчився? Тиць моя радість. Мені ж не вистачило грошей на покупку нового. Вигадав. Що може бути практичніше за картонну клавіатуру? Готова? Завжди готова. З таким геймпадом я тебе точно виграю. Спробую зіграти в нову гру про супергероїв. Яке все реальне. Розробники на славу постаралися над локацією. Так, яка ж у мене місія? Ваше завдання — знешкодити бомбу, доки не закінчиться час. І як мені це зробити? Може, просто зламати? Комусь потрібна допомога? Як знешкодити бомбу? Я все вирішу. У мене із собою навіть спеціальні інструменти є. Ось. Ой, це ж мої манікюрні ножиці. Ось чим я розріжу подібний провід. Упс, це ж для саморобок. А ось садові ножиці, те, що треба. Обережно. Готово! Ти справжній герой, ти всіх врятував. Я роблю це в ім'я кіберспорту. Прощавай. Лео, стривай! Скажи хоч, як з тобою зв'язатися. Пане Рей, ви мене звали? Так, мені треба, щоб ти знайшла цього хлопця і передала йому це. Ви навіть не уявляєте, наскільки швидко я його знайду. Ех, скоріше б зіграти з ним ще раз. Це ж низькоранговий монстр, я його легко знищу. Привіт і бувай. Тут усе позбавлено смаку. Гаразд. Рей Фокс запрошує мене вступити до його кіберспортивної команди. Цікаво. А як гадаєш, треба об'єднуватися з багатим геймером? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео.